Добрий день, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградської області. Сьогодні 30 серпня, і ми б хотіли провести огляд, на мою думку, однієї з найкращих та й найсмачніших гібридних форм винограду гармонійного смаку, раннього терміну дозрівання. Чому незаслужено забувають цю гібридну форму? Можливо, що дюжина, а дюжина це 13. В топ-5 чи 10 рекомендованих найкращих гібридних форм цього терміну дозрівання ніколи не потрапляє цей виноград. А даремно. Можливо, 13 – це кількість гарних рис цієї форми, а не порядковий номер при вирощуванні гібриду. Давайте перерахуємо. Перше – це колір. Від яскраво-червоного до темного. Зафарбовується з усіх боків одинаково. Немає значення, тінь це чи сонце. Далі розмір ягоди. Від 13 до 18 грам і більше. Величина грони середня та велика. В більшості випадків не збита, гарно провітрюється. Ягода стійка до розтріскування, що є великим плюсом над багатьма крупноплодами. А смак – це багата гармонія з медовими та фруктовими нотками. Ягода щільна, соковита, з підхрустом. Шкірка не відчувається, не вражається осою. Форма стійка до хвороб. Лоза визріває зарані. Перейдемо на другу площину. Кущ дуже сильнорослий. Це дає змогу певній перегрузці не зміщувати дозрівання ягід на великий термін. І форма не така вже давня. Виведена селекціонером із Луганська Китайченком Олександром Івановичем. Велике йому дякую. Ягода, хоч і функціонал, запилюється добре. На кущу зберігається теж непогано. Морозостійкість мінус 23 градуси, що дає змогу в південних районах України не вкривати форму на зиму. Перед нами корневласний кущ дюжини. Це перше плодоношення. Посадка 21 рік. Зміщена зона плодоношення. Маємо 22 грони винограду на трьох рукавах. Форма почуває себе добре. Цей рік виростили ще два рукави. Давайте зріжемо декілька ягід, положимо на ваги.
Ось така величина ягоди, 5 копійок. Вони практично мірні. Є де-не-де невеликий горошок, але він вирвемо ще зараз. Та декілька ягід. 12 грам. 17. 12,3. Розріжемо. Бачимо, що зернятко вже виноград дозрівший, готовий до вживання. Це відео ми зняли, зрозуміло, не для професійних виноградарів. Вони це все знають, а от початківці нехай придивляться до цієї гібридної форми і зроблять правильні висновки. В крайньому разі це форма ранньо стигла, сильно росла. І якщо будуть якісь нюанси, можуть перещепити на іншу гібридну форму або сорт. На цьому наше відео будемо закінчувати. Кому було корисне та сподобалось, ставте подобайку та пишіть коментар. Всім здоров'я, а головне перемоги. І все буде Україна. До нових роликів.